Макет може зробити ваш дизайн ідеальним або вщент його зруйнувати. В цьому відео ми поговоримо про те, як створювати красиві макети та що ви можете зробити, щоб покращити те, що вже маєте. Всім привіт! Ви на каналі веб-дизайну THE LIKE, і з вами я, Юлія. Ласкаво запрошую повернутися вас до безкоштовного курсу з веб-дизайну, та сьогодні ми поговоримо про найскладнішу та найважливішу частину веб-дизайну – створення макетів. Від ваших вмінь створення макетів залежить, який дизайн у вас буде. Чи він буде красивий, класний та трендовий, або він буде поганий, який буде лише відштовхувати користувачів, і клієнти будуть присилати вам неймовірну кількість правок. Взагалі, це дуже абстрактна тема про створення макетів, і там доволі багато тонкощів, але хочу перейти одразу до прикладів для того, щоб вам стало трошки зрозуміліше. Почнемо з жахливого прикладу. Ось ви можете бачити такий сайт, і це не жарти, це реальний сайт, на якому ви можете побачити кількість різних кольорів, інформації, кількість паттернів. Тобто це приклад того, як взагалі не треба робити. Але, я так розумію, це робочий сайт, щось типу оренди авто. І це суцільний жах, тут погано все. Тут доволі багато інформації, все блимає, все дуже таке дрібне. І коли ти сюди потрапляєш, ти взагалі не розумієш, куди тобі дивитися. Я розумію, що начебто це стиль такий, але я бачу, що це ще й застарілий сайт, тому що він виконаний начебто на основі якогось шаблону. Тут немає головного акценту. Тут все намагається привернути вашу увагу. І це просто жах. Мозок людини – це доволі складна структура. Але ми маємо обмежені ресурси щодо сприйняття інформації, і чим більше інформації на сайті, тим менше ми зможемо сприйняти. Отже, якщо ви хочете, щоб ваша, ваші користувачі, ваша аудиторія сприймали адекватну інформацію, яку ви надаєте, краще її показати зовсім в іншому ракурсі, тому що це дуже-дуже багато різної інформації, все наліплено, все до кучі, і це жах. Ще хочу показати один приклад. На перший погляд він виглядає доволі непогано, але хочу розібрати, які помилки тут є. Отже, цей сайт називається politico крапка e u, тобто це європейський сайт, це начебто якийсь новосний портал. І ось що ми можемо бачити. Дуже-дуже багато інформації в блоках. Дякувати, що тут немає стільки кольорів, нічого не блимає, але за рахунок того, що тут багато колонок, ви бачите як мінімум три колонки, дуже все зліплено в одному блоці.
І таку інформацію складно сприймати, тобто немає таких виражених акцентів. Це нагадує якусь газету, але сайт то не є газета, тобто це зовсім інша історія. Але багато новосних порталів досі намагаються використовувати саме газетну верстку і показувати якомога більше новостей саме на одній сторінці. Але з точки зору юзабіліті це дуже незручно, тому що людина навіть не може сприйняти цю інформацію. Ми щось скануємо, якісь, якісь заголовки, щось продивимось, і навіть не хочеться нічого читати. Отже, це також є приклад не дуже гарного макету, але це набагато краще, ніж попередній сайт. Ось тут навіть в футері ви можете бачити, як багато інформації різної тут представлено. І також вона вся зліплена, доволі багато різних текстів, і це дуже важко сприймати, тому не можна сказати, що цей макет дуже гарний. Якщо зробити йому редизайн, то він може виглядати набагато краще. Хочу показати ще деякі приклади, як можна невдало використовувати макет, чому воно виглядає жахливо. Ось такий сайт мобільного оператора з Німеччини. І ми вже зараз можемо бачити, що тут все якось зроблено як попало. У нас дуже багато різних пунктів меню. У нас якесь коротке поле для пошуку, невиразна картинка для Hero Image. І все натикано, ціла купа різної інформації, купа акцентів, і користувач взагалі не розуміє, куди дивитись знову. Ось такий футер, в якому купа всього. І ви можете бачити дуже багато колонок, і все це просто розсипає цю структуру, тобто розсипається наша увага, і ми вже не знаємо, куди дивитись. Сподіваюсь, з жахливими дизайнами вам стало трошки ясніше, що це означає. І зараз ми перейдемо до чудових дизайнів, які можна показати та порекомендувати, і я хочу розібрати їх та показати, чим вони відрізняються. Я спеціально не брала якісь видатні сайти з Awwwards, тому що там зрозуміло, що вони креативні, що там інший підхід, інша аудиторія. Я намагалася шукати якісь звичайні сайти, тобто інтернет-магазини, для того, щоб вам показати, що гарним сайт може бути не лише конкурсний, а просто такий, який працює на бізнес. Отже, інтернет-магазин. Тут все структурно, тут також багато елементів, але вони розташовані дуже непогано. І у нас вже є куди дивитись. Тобто Наші очі не бігають туди-сюди. Тут є чітка структура, ти розумієш, що це логічно. Ти дивишся, бачиш support, store location, потім якась інформація, потім мова і валюта. Далі у нас ідуть вже меню. І також тут все зрозуміло. Доволі чиста велика картинка Hero Image з кнопкою Shop Collection. Нас закликають зробити якусь дію. І далі також йде така чистенька структура, все доволі зрозуміло. Тобто в одній лінії у нас немає дуже багато елементів. А якщо вони є, то вони мають якісь бекграунди, якісь поля, які логічно показують нам, де який блок знаходиться. І тут вже очі не розлітаються в різні сторони, тому що тут все зважено. Ось доволі багато товарів в одній стрічці зроблено. І ви можете бачити, це також виглядає дуже адекватно. І мені подобається така верстка, тому що тут нічого зайвого, але дуже багато інформації. І ще мені подобається динаміка цього сайту, його ритм, тому що тут є зміна контрастів, тобто світлий хедер, потім йде темненький Hero Image, після цього в нас ще полоса світла, потім ще є якісь акценти, потім знову в нас йде ця полоса світла і знову акценти. І після цього в нас міняється взагалі структура. І це також класно виглядає, тому що людині не нудно. Ти дивишся, і воно тебе захоплює, тебе, тобі хочеться роздивлятися все, що вони тут показали. Потім в нас ще одна лінія, і знову в нас зміна кольору. І за рахунок таких контрастів наш мозок сприймає інформацію як нову. Тобто він не встигає занудитись, тому що це така структура доволі цікава. І коли нашому мозку стає дуже нудно, ми перестаємо сприймати інформацію. Ще один приклад непоганої структури, коли вона є, і тут багато всього, ви можете бачити ось на цьому сайті. Це також інтернет-магазин, і тут видно, як вони це зробили. Ви також можете побачити, що тут є контрасти в ритмі сайту, і за рахунок цього доволі легко сприймати інформацію. Ось тут багато і картинок, і товарів різних. Отже, це також непогана структура. А вже ж існують сайти більш креативні, більш цікаві, але я хочу вам показати такі базові речі, чим відрізняється погана структура макету і гарна. Розібравши ці приклади, ми можемо зробити висновки, що саме робить дизайн сайту гарним. Отже, перше, це макет зрозумілий для користувача, він його не плутає. Сайт може бути не дуже яскравим або феєричним, але він Дуже зрозумілий користувачу. У користувача є якісь цілі, які він хоче досягнути, коли приходить на сайт. І ваш дизайн сайту повинен допомогти цьому користувачу, а не заплутати його. Отже, сюди можна віднести ще й ієрархію, чітку структуру, коли ви розумієте, що головне, що другорядне, де акценти якісь. Це все складна робота, над якою треба працювати, але саме це допомагає зробити дизайн краще. Якщо у вас сайт – це білий фон і лише чорні букви, навіть якщо там дуже цікава інформація, користувач доволі швидко загубить свою увагу. Отже, сайт повинен бути динамічним для того, щоб не бути нудним. Ваш дизайн сайту повинен допомагати користувачу сприймати контент. В першу чергу, при створенні дизайну сайту ви повинні думати, як користувач зможе споживати цей контент, цю інформацію, яка буде розміщена саме на цьому сайті. Чи зможуть люди прочитати те, що там написано, або, можливо, чи зможуть вони придбати той товар, який буде представлено саме на цьому сайті. Тобто, в першу чергу, ви повинні думати про зручність та комфорт саме користувача. Отже, це декілька речей, які допоможуть вам створювати гарні макети, навіть якщо ви дизайнер-початківець. Зараз я відкрию вам деякий секрет, якому я навчилася, працюючи веб-дизайнером. Для того, щоб макет був вдалим, треба використовувати різні розміри – великі, середні та маленькі. За допомогою різних розмірів для різних об'єктів ви можете створювати контраст та динаміку. Це означає, що об'єкти різних рівней повинні мати різні розміри. Хочу показати вам, як працюють ці контрасти на такому сайті, як interstellar lab крапка com. Ось це меню, і тут все таке невеличке. Далі ми прокручуємо, і у нас ось є заголовки і якісь тексти, вони одного рівня. Але вже на іншому слайді ви можете бачити зовсім інші розміри. Тобто дизайнери спрацювали на контрасті. Далі ви бачите дуже великий заголовок. Тобто всі заголовки такого рівня повинні бути такими здоровезними, і це також привертає увагу. І на контрасті в нас працює меню, і ми розуміємо, що ці маленькі елементи набагато важливіші, ніж цей величезний заголовок. Ось невеличка кнопка і невеликі тексти. Далі у нас працюють такі самі контрасти, і ви бачите, що об'єкти одного рівня виглядають однаково. Ось тут це дуже класно показано. Далі у нас знову відбувається зміна динаміки, і тут контрасти, можливо, ось цей заголовок більш значущий, ніж цей текст. Тут також маленькі тексти, і підписи до фотографій ще менші. Але вони також однакові, тобто це елементи одного рівня. Але це не стандартний сайт, і, а вже ж тут працювала команда креативників, і тому тут робота з контрастами, вона взагалі така дуже цікава. На звичайних сайтах ви будете інакшим чином це використовувати, але це дуже такий наочний приклад, коли ви можете подивитися, як використовувати ці контрасти в розмірах. Другий великий секрет успішного веб-дизайну – це використання сіток. Ми Трошки говорили про сітки в відео про історію веб-дизайну, коли виник швейцарський дизайн, саме там і почали використовувати різні сітки. Отже, в веб-дизайні також треба використовувати сітки для того, щоб створювати логічну структуру, якій підпорядковуються всі елементи на сайті і контент. Сітки – це невидимі лінії, які допомагають нам сприймати об'єкти на сайті, керують нашим поглядом та сприйняттям. Тобто сітки допомагають логічно упорядкувати всі елементи на сайті. В ідеалі я вам рекомендую прочитати таку книгу, як Grid Systems автора Джозеф Мюллер Брокман. Це книга про класичний дизайн, і там розповідається саме про сітки і як їх використовувати. Я рекомендую вам її прочитати, тому що вона допоможе зрозуміти сутність сіток, як їх використовувати та що з ними робити. Зараз я хочу показати вам, як працювати з простими сітками, для цього давайте переключимося на figma. Коли ми створюємо макети сайту, частіше за все ми використовуємо розмір тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят пікселів для основного фрейму. З чим це пов'язано? Зараз дуже великі монітори з великою роздільною здатністю екранів, і тому нам треба створювати макети для такого розміру, як тисяча дев'ятсот двадцять пікселів. Але це не означає, що весь ваш контент буде розташований саме на всьому полі. Ви повинні розуміти, що буває декілька видів розташування елементів. Деякі з них розташовуються від кромки до кромки, тобто у вас весь контент буде розтягуватись на всю ширину вікна. Деякі сайти, вони обмежені і мають таку центральну колонку, вона може бути широкою, але під нею буде знаходитись якесь поле, якийсь бекграунд. Це може бути картинка, це може бути просто якийсь фон, якийсь колір. Це буде виглядати по-різному. Але коли ви створюєте дизайн, ви повинні враховувати, що цей сайт буде відображатися на різних моніторах. Вони можуть мати різні розміри. І отже, для цього у нас є така робоча зона, яку треба якось організувати. Таким чином, щоб почати працювати з макетом, ми можемо створити сітку. Сітки бувають різні, але сама проста – це колоночна сітка. Колоночні сітки виглядають таким чином. Вони накладаються на контент, і ви можете бачити, що контент підпорядкований саме цим направляючим. Різновидів сіток буває дуже багато, і, в принципі, можна використовувати різні рішення, але давайте подивимось, як працювати саме з такою сіткою у figma. Праворуч в figma є таке поле, як Layout Grid. І ви можете додати цей grid, і за замовчуванням це будуть клітинки, ось такі. Якщо вам зручно, ви можете працювати і з такими сітками. Але в вебі дуже часто використовують трошки іншу сітку. І ось тут ви можете обрати Columns. Ось так буде виглядати сітка з колонками. За замовчуванням вона йде від краю до краю.
І це п'ять колонок. Ви можете налаштувати на стільки колонок, наскільки вам треба. Зазвичай в вебі використовується дванадцять колонок. Це пов'язано з тим, що число дванадцять ділиться на багато різних чисел. Це може бути дванадцять блоків такого розміру. дванадцять можна розділити на шість блоків по дві колонки. Також можна розділити на чотири блоки по три колонки. Ще ви можете поділити по чотири колонки на три блоки і зробити по шість колонок на два блоки. Тобто нам е, така сітка на дванадцять колонок дає дуже багато різних форматів, як використовувати в цій сітці різні елементи. Що вам треба знати ще про сітки? Це таке поняття, як жолоб або gutter англійською. Це відстань між колонками. Розміри цього жолобу залежать від контексту. Якщо ви використовуєте тексти, ви не хочете, щоб вони були зліплені один до одного. Якщо це зображення, вони, можливо, повинні бути ближче один до одного. І це реально залежить від контексту вашого контента, який ви плануєте використовувати у себе в макеті. Отже, gutter в нас ось тут, і зараз це двадцять пікселів. Ви можете його зробити більшим, і ви будете бачити, що ваші колоночки стали меншими, і відстань між контентом буде ширшою. Ось це біле поле – це відстань. Також його можна зробити меншим, наприклад, десять, і ви будете бачити, що ваш контент буде дуже зліплений один до одного. Давайте залишимо двадцять і зробимо не такий формат сітки, а розташований по центру. Наприклад, ви хочете зробити всю інформацію по центру сторінки. Це буде виглядати таким чином. Ви заходите в це меню, там, де у вас налаштування сітки, і обираєте ось тут Type, обираєте Center. І ось тут ви бачите вже ваші колоночки, вони з'їхали всі в центр, і тепер треба налаштувати їх, щоб вони стали ширшими. Це ширина кожної колонки. І, в принципі, вам треба підрахувати, які колонки за шириною вам потрібні. Є також інформація про стандартні колонки і який оптимальний жолоб робити між ними. Отже, можна погуглити цю інформацію, але немає ніяких правил щодо використання конкретних розмірів цих колонок. Тобто це залежить від того, який дизайн ви хочете зробити. Якщо ви хочете більш розріджений дизайн, то ви робите жолоб більшим. Деякий час був такий стандарт, це називалось дев'ятсот шістдесят Grid System. Саме в цей час модульні сітки стали набувати широкого поширення, і тут можна було завантажувати ці модульні сітки, щоб робити свої сайти. Як виглядає така сітка? Ось, наприклад, ми зробимо зараз дев'ятсот шістдесят, це основний контент у нас, дев'ятсот шістдесят пікселів.
А отже, сітка повинна бути саме в цьому контенті. І треба підганяти ці колоночки саме під цей контент. Але в той час були ще не дуже великі такі екрани, і тому це було актуально. Зараз це може виглядати дуже застаріло, і тому я не можу активно рекомендувати використовувати саме дев'ятсот шістдесят Grid System. Зараз ми маємо вільну політику щодо використання сіток і дуже багато різних форматів. Отже, зараз такі розміри вже не зовсім актуальні і треба використовувати інші поля. Наприклад, візьмемо сайт apple крапка com, і тут ви можете бачити, в них дуже чітка структура. Ця компанія базується на зрозумілості, на тому, щоб надати користувачу максимум позитивного досвіду. І ви можете бачити їх сайт, як він виглядає зараз. Не можна сказати, що тут використовується дуже строга сітка, тут чередуються якісь елементи. І ось перший екран ви можете бачити, що він на всю ширину екрана. Далі, коли ви гортаєте, тут вже трошки менше становиться, але все одно ми бачимо чітку структуру. І далі, коли ми гортаємо, коли проходять всі ці інтерактиви, ми доходимо до контенту. Якщо ми подивимось розміри контенту, то сітка тут буде використовуватися, яка розташована по центру, саме на дев'ятсот вісімдесят пікселів. Сьогодні в відео ми поговорили з вами про створення макетів. Це найважливіша частина створення веб-дизайну. Сподіваюсь, вам сподобалось та було корисним. Підписуйтесь на канал веб-дизайну The Like. З вами була я, Юлія. До нових зустрічей. Бувайте!